Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба і Аня, і ми на цьому каналі спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні ми починаємо наше відео з важливого оголошення для тих, хто вже придбав наш воркбук різдвяний або планує його придбати.
Сталося так, що цей фільм неочікувано забрали, вірніше забирають ось-ось з Ен Ер Ка з вільного доступу. Але, в принципі, це нічого не міняє, просто можна цей фільм дивитися уже не на Ен Ер Ка, а на інших платформах.
Звичайно, що ця ситуація дуже неприємна. Ми, якщо чесно, не могли жодним разом її передбачити, і нам було трошки прикро, але ми не засмучуємося, тому що все одно він доступний будь-де. Netflix, Apple ті ві, Viaplay, Т В два, YouTube.
YouTube.
Да, просто що вимагається за нього, на жаль, підписка. Тому ми знижуємо повну ціну за продукт. В нас вона планувалася чотириста дев'яносто дев'ять крон, зараз вона буде повна триста дев'яносто дев'ять, і ви ще встигаєте придбати його за акційною ціною триста тридцять три крони. Посилання ви знайдете в описі.
Нагадуємо, що ось з цим воркбуком ви купуєте бонус, а саме картки, які допоможуть вам вчити слова, там є сто слів, таких загальновживаних, поширених, і ви будете їх вчити не просто, знаєте, так от сидіти зубрити, а робити це в форматі гри.
Виглядає це так, що ви роздруковуєте собі матеріал, це двадцять сторінок, можете друкувати на кольоровому принтері, можете на чорно-білому. Ми тільки що з Любою швидко роздрукували, чесно кажучи, не мали ножиць, тому порізали як могли, порвали. Але е, яка тут мета? Що ви дивитеся, наприклад, на одній сторінці слово.
У нас å frykte, і в нас приклад. Du har ingenting å frykte. А я ж така думаю, а що ж це за frykte?
Угу.
Я не пам'ятаю. Так от сходу. Я перевертаю карточку, а тут пише боятися. Тобі нічого боятися, бачите?
Там.
І таким чином ми граємося, ми вчимо.
Звичайно, ви можете роздрукувати на двосторонньому, як ми це зробили, розрізати, або ще краще роздрукувати на односторонньому, розрізати і просто складати пари, тобто шукати пари до кожного слова. Це дуже класний спосіб запам'ятовувати нову лексику.
Ну а ми рухаємося по темі нашого відео, і сьогодні ми з вами поговоримо про професії. А саме не тільки просто про професії, бо ви, скоріше всього, знаєте вже такі самі поширені.
Леге, ларі, це не сюди, це ви знаєте.
Да. Ми сьогодні торкнемося лексики, яка є дещо проблемною і дещо не співпадає з українською мовою.
І що ми часто чуємо з Любою від людей, що вони в Україні були директор.
Ну, директор, керівник якоїсь компанії, неважливо, чи великої, чи маленької. І в коментарях ми сміялися, людина написала коментар, каже: «Боже, я вже всім своїм норвежцям розказала, що я була адміністратив директор». Так, норвезькою це звучить дуже помпезно і грандіозно.
Так. Це має місце бути, звичайно.
Тобто, так, воно є така спеціальність, професія.
Але це звучить, це посада, вірніше, да? Вона звучить як адміністратив директор, це та людина, яка керує якимось холдингом, якимось е, компаніями, які є в співвласності з декількома там дочерними, ще щось. Тобто людина, яка є просто головою всіх глав.
Так, але більш на практичному рівні, більш на такому, ну, не знаю, меншого масштабу. У нас норвезькою ми кажемо daglig leder, тобто, або просто leder, так?
Звичайному, так. Leder – це як е, лідер, керівник, да? А daglig leder – це саме той, що щодня на місці, да? Що вирішує будь-які поточні питання.
Да, практичний такий керівник.
Так.
Але в практичному житті ми дуже часто вживаємо слово просто sjef або lederen min, sjefen min.
Угу. Шеф, до речі, безпрограшний варіант, всі можуть запитати.
Якщо, не, якщо сумніваєтеся, не знаєте, шеф скрізь підійде.
Да, да. Ще є англійське слово бос, так от його не дуже широко вживано тут е, вживають, але якщо скажете бос, то теж зрозуміють.
Ну, це буде більше як з гуморком трошки, да.
Це більш такий, да, сленговий трошечки такий варіант, запозичений.
Угу. Головне, щоб ви, головне, щоб ви не говорили слово директор скрізь і всюди.
Так.
Е, які ще ще у нас є такі професії, які нас часом смущають або збивають з пантелику?
Угу.
Е, що приходить перше на голову, це секретар.
Да. Секретар – це е, така, знаєте, відразу картинка в голові, наче як секретарша, яка приносить е, каву, дівчині.
Така дівчинка на побігушках, да?
Да, може, це, звичайно, що споплюжений образ, ми абсолютно не знаємо стереотип, да, тобто ми не маємо на увазі е, когось тут образити чи що ще, просто що секретар в Норвегії, саме ця вакансія, ця посада, вона більше стосується такого, знаєте, тут є таке радянське слово «делопроизводитель», я навіть не знаю, як його сказати українською мовою, тобто це людина, яка реально сидить і займається паперами, обробкою якихось даних, тобто вона не, ну, не е, приносить каву, чай і не обслуговує когось, якусь людину, та?
Стереотип.
А вона більше допомагає певні процеси налагоджувати.
Якомусь конкретному керівнику, якійсь там конкретній людині, яку вона повинна розвантажити і робить цю монотонну бюрократичну роботу, ну, якби допомагає.
Да, да. Угу. Да. По суті, т- в цій, да, в цій посаді, по суті, це так і є.
Так.
Тобто в нас воно теж насправді так, е, з- ну, в цьому і є закладений сенс, але просто, там.
Але в норвезькій є ще одне слово, яке теж використовується до цього секретаря, ну, якби, Але воно звучить як kontormedarbeider.
Угу. О, і оце більш сучасно, бо секретар вже...
Е, Воно, да, воно трошечки вже, ну, не дуже на слуху. Мені секретар асоціюється, от legesekretær, наприклад, секретар у лікаря.
Так. Угу.
Тобто людина, яка сидить, відповідає на дзвінки, розбирається зі всією там паперовими всякими справами.
Але вона й тиск може підійти поміряти, якщо, наприклад, лікару це, ну, не займати його час, да, вона поміряла тиск, записала якийсь там вже початковий протокол, і людина готова йти на прийом.
Угу.
Тому, да, от дійсно, тут просто трошки інакше в іншому контексті оцей секретар сприймається.
А от саме kontormedarbeider – це людина, яка працює в офісі, і от реально от вона, ну, схоже те, що ми от вважаємо, секретар робить, да, її обов'язки.
Угу.
І це більш така широка професія, вона може допомагати як конкретній одній якійсь особі, так просто працювати в офісі і допомагати там, ну, цілому офісу, да, це її там, ну, багато завдань.
Так. Взагалі, оце слово «medarbeider», ви його собі запам'ятайте, якщо ви ще його не знаєте. Ми, правда, впевнені, що ви багато хто вже його знаєте, зустрічали, але воно дуже корисне, тому що до нього ви можете підставити будь-який початок і буде у вас вже окрема професія, посада.
Ну, не зовсім будь-який, але принаймні, да, наприклад, є слово butikkmedarbeider.
Не будь-який, в багато, да. Та.
Що це? Це продавець нашою мовою.
Та людина, яка працює в магазині, kantinemedarbeider.
Так.
Людина, яка працює в їдальні.
Тобто medarbeider – це що? Якби співпрацівник, тобто людина, яка допомагає в якихось конкретних операціях.
Наступне слово, яке мені дуже подобається і до якого я так і не знайшла аналог, може, до речі, ви знайдете і напишете в коментарях, це слово «вактместер». Він прекрасний, цей вактместер. Я кажу всім завжди, хто в Норвегію переїжджає, чи то робота, чи то будинок, ви мусите знати, хто ваш вактместер.
Хто ж такий вахтместер? Українською ми кажемо вахтьор, є таке в нас слово, але воно якесь трошки радянське. Я...
Завхоз.
Завхоз теж радянський, я не знаю, як українське. Напишіть в коментарях, бо ми з Аню трошечки зашарілись, ми не знаємо, не можемо підібрати.
Да. Коротше, це людина, яка не просто розуміє, де що лежить і як що працює, а яка ще, о, все налагодить.
А ще й може все поремонтувати.
Якщо там, я не знаю, у вас якісь проблеми, там, не знаю, дме сильно з дверів, він прийде, там двері підкрутить, да, все щось це, злама...
Шпаринку там підкрутить, цвяха заб'є, труби підкрутить, підлогу пофарбує.
да, та зламалася там якась теж закривачка чи що ще, теж він це все відкрутить. Коротше, майстер на всі руки, чоловік на годину.
Так.
Знаєш, як було раніше, муж на час, в Дніпрі такі були обяви. Вибачте.
Ще одне слово, яке теж асоціюється з практичними такими от завданнями, це håndverker. Hånd – це рука, verker – це той, хто працює, тобто людина, яка працює руками.
До речі, в українських школах оцей урок труда, праці, вірніше, да, це в російськомовна в мене була школа, праці. В норвезьких школах є теж такий, і він називається Kunst og
О, е, так, і от що ж таке оце håndverk? Тобто е, е, праця руками людини, яка є спеціалістом на всі руки, ми б так сказали, спеціаліст по ремонту. І це скоріше стосується людей, які от роблять ремонти, приїжджають вам щось там лагодять, щось там, не знаю, поміняють кухню, е, знесуть стіни, нові побудують. Це все håndverkere роблять. Люди-спеціалісти по ремонту. Але це не є vaktmester, тому що vaktmester, він прив'язаний, як правило, до конкретного якогось підприємства, до школи, до якоїсь організації.
Дежурний. <laughs> Да.
Так, він прив'язаний конкретно от на цьому підприємстві, він там їм все лагодить. А håndverkere ви можете запросити, найняти, заплатити, і вони пішли, все.
Найняти. Тоді цей буде муж на час. Далі в нас ще є бухгалтер. І бухгалтер, от е, теж треба запам'ятати, як норвежці мислять. Вони кажуть regnskapsfører. Ря...
Ніколи б не додумався, якби не знав, правда?
Да. Тобто ведучий е, цих розрахувань, да, от підрахунків.
Підрахунків всяких.
Да. Тобто теж треба просто банально запам'ятати, що от, отак воно називається. Воно має за собою логіку, але не завжди всі професії ідентично, як і в принципі будь-які слова перекладаються. Як от, наприклад, слово програміст, Люба.
Хочеться прям сказати programmerer, як ніби, да? І воно норвезькою якби логічно, ну, програміст, programmerer, але насправді це не буде правильним еквівалентом, бо норвезькою кажуть utvikler.
Да. Там. Розробник.
Угу.
О utvikle – це щось розробляти, щось, наприклад, нове там створювати, щось таке. Тому utvikler – це розробник. У нас теж в українській мові є слово розробник, але в нас просто використовується програміст до професії, а норвежці кажуть utvikler.
Угу. Ще є така цікава професія, вона більш така інтелектуальна, і це forsker.
О.
Бо це науковець українською мовою, людина, яка, ну, не просто науковець, якийсь десь там сидить в книжках, а от саме який дослідник, який щось досліджує.
Угу. Там. Тому що å forske – це досліджувати.
Да, досліджувати, робити якісь наукові відкриття, ну, наукові дослідження.
Угу.
І в Норвегії це слово прямо на слуху, бо в Норвегії всі ці forskere, тобто дослідники, вони користуються такою, знаєте, повагою в суспільстві. Тобто, якщо це hvis det er forsket på, så er det sant.
Там.
Тобто,
Якщо проведені були дослідження, то тоді точно правда.
по замовчуванню це істина, так? Тобто так норвежці дуже от мислять. Тобто, щоб ви знали, хто такі forskere.
Е, Наступне слово, яке теж мене дуже веселить, це сантехнік. Але сантехнік норвежці називають його вкладчиком труб, прокладчиком труб. І звучить це як rørlegger, тобто людина, яка кладе труби.
Кладе труби.
Е, Теж треба запам'ятати. Ну і по цих всіх, давайте таких прикладних професіях, оцей snekker – це в нас столяр, Далі в нас ще є людина, яка...
Столяр.
О!
Mekaniker може бути, bilmekaniker, тобто людина механік, як воно українською?
Угу.
Механік, ми кажемо, правда ж?
Ну да, да, механік якийсь, да, механік так і буде, який на С Т О працює на оцих всіх різних.
Тобто, тобто спеціаліст по моторам, оцим всім, така чоловіча дуже професія.
Угу. Так. Також є електрики, їх легко запам'ятати, тому що електрик співзву...
Так воно і буде, elektriker. І дуже, помітьте, у багатьох у цих професіях у нас з'являється закінчення «R» в кінці.
співзвучно.
Mekaniker, utvikler, butikkmedarbeider.
Да.
Бачите, тобто в більшості цих професій буде «R» саме в кінці. Це, якщо навіть не знаєте, інколи можна, знаєте, так за аналогією здогадатися і створи, ну, створити це слово, навіть не знаючи.
Угу. З контекстом, так, так.
Але не у всіх є це закінчення «R», бо, наприклад, слово «kokk» у нас кухар, шеф, тобто людина, яка є повар, да, ми кажемо, тобто кухар готує.
Угу. Так, готує. Або є ще слово баріста, воно запозичене теж. Це, в принципі, бариста, в нас і в українській теж це слово є.
А, а от слово, в нас є таке слово метрдотель, тобто завідуючий ресторану, і воно норвезькою буде hovmester. Дуже якось так, ну, не, немає співзвучності, тобто людина, яка є головною в ресторані, всім там керує.
Таке, да, цікаве.
Теж дуже цікаво, hovmester.
Угу. І давайте під кінець трошечки пройдемося по мистецтву.
Да, бо тут є такі слова, які реально українців збивають трошки з пантелику. У нас є українською слово артист, тобто людина, яка працює, ну, ким, в балет танцює, не знаю, пише вірші, танцює, співає, опера, так?
Ну да. Так. Що за... Так.
Тобто бале, балерина там якась. Тобто це все артист великого там балету і театру, тобто людина такий митець. Але норвезькою мовою, якщо ви скажете «han er artist», норвезькою теж є слово, і це теж, до речі, наше слово псевдодруг. Якщо ви не дивилися наші випуски про псевдодрузів, тих, хто вивчає норвезьку мову, у нас є два випуски.
Угу.
Передивіться, бо дуже цікавий цей взагалі аспект мови. Так? Слово вроді би те саме, звучить однаково, але має трошки інші сенси. Так ось зі словом артист сенси вужчі в норвезькій мові, бо саме слово артист асоціюється для норвежців лише з музикою.
Угу.
Тобто це людина...
Ну, ти артист.
Ні, це не та, не, не, не та ситуація.
<laughs> Я знаю, я просто пожартую.
Тут буде, <laughs> тут буде більше от artist, han er artisten som skrev denne låten.
Ну да, це як от дійсно людина, композитор якийсь такий, от ну таких можна, да.
Так, тобто все пов'язано з музикою. Він складає музику.
Угу.
А от саме е, Ну, тобто це може бути виконавець теж, artist.
Угу. Так, так.
Тобто, тобто все, що пов'язано з музикою. Тобто це не є актор в нашому понятті.
Актор, до речі, рухаємося далі. Е, Є слово в норвезькій aktør, але на слуху більш все ж таки skuespiller.
Skuespiller. І це ви повинні прямо запам'ятати.
Угу.
Тобто людина, яка є, от він грає там в кіно знімається, в театрі грає ролі якісь, так?
Так.
Тобто актор.
Так.
Норвезькою буде саме skuespiller.
Тому воно прям таке, якщо, наприклад, хтось вам каже, що працює з skuespiller або там що ще, тобто запам'ятайте, да, воно найбільш таке на слуху. Актор теж буває, але воно часто більш в таких, ну, інших контекстах. Якщо актор е, не в плані ем, фільма актори, да, а в плані, наприклад, там актор, який е, відіграє роль в якійсь справі, чи в якомусь, в якійсь діяльності, от часто, да, там flere aktører, типу більше людей, які мають гравців, да.
Да, воно в такому гравців, типу, типу гравців в цій грі якійсь там умовній.
Угу. Так, так. Ну, принаймні, отак от воно на слуху.
А ще, до речі, говорячи про ці творчі спеціальності, мусимо згадати про людей, от які, ну, наприклад, художник, як ми скажемо норвезькою, maler або kunstner.
Угу. Угу. Так.
Kunstner – це воно більш таке загальне, тобто людина, яка займається мистецтвом. Це може бути, да, до речі, тобто людина, це може бути maler, він теж kunstner, да?
Знову ж таки, kunst og håndverk.
Людина-художник саме.
Митець.
Так, може бути, е, е, хто там, ілюстратор, наприклад, людина, яка тільки ілюстратор, тільки він ілюстратор.
Ілюстратор, да, до речі, ілюстратор. Угу.
Може бути скульптор, людина, яка займається скульптурою.
Так.
Ну, це вже ми входимо такі трошечки в деталі вдаємося.
Угу. Це вже дріб... такі дрібниці, які ви, якщо вам буде актуально, обов'язково самотужки зможете повчити.
Угу.
Головне не плутатися в основах.
А ще в нас є такі е, дві співзвучні професії, які, в принципі, не художні, не такі, не творчі, але їх теж варто запам'ятати. І це arkitekt, архітектор, в принципі, вони схожі до української, і інженер.
Угу.
Інженер, ці у нас якраз є схожими до української мови.
Тому ми дуже радимо запам'ятати певні професії і розібратися, хто є хто, щоб якщо у вас буде співбесіди, влаштування на роботу, якщо ви будете шукати, чи може вже шукаєте, чи може вже працюєте і колись треба буде поговорити, щоб ви не плуталися в цих всіх поняттях.
А якщо ви згадали якусь професію, яка от є такою прям відмінною від української мови в норвезькій, які ми забули в цьому відео, то напишіть в коментарях, разом поговоримо про це все.
Також ми вам нагадуємо, що до дванадцятого числа діють знижки на всі наші пропозиції. В описі під цим відео є абсолютно вся інформація.
А ми з вами побачимося у наступних відео. До побачення!
Молодець.